Шановні колеги, а ми продовжуємо розбір наступних клінічних випадків, практична частина, тестові завдання. Модератори: Середа Віталій Георгійович, Свиридова Наталія Константинівна, Парникоза Тетяна Павлівна, Чередниченко Тетяна Валерівна, Сулік Роман Володимирович, Красова Владислава, Овчиннікова Анастасія. Так, анамнез. Нам відомо, що п'ятдесятип'ятирічний чоловік страждає на гіпертонічну хворобу. Регулярно приймає препарат із групи інгібіторів А П Ф, каптоприл двадцять п'ять міліграмів на добу. Ми бачимо, що хворий середнього віку і страждає на гіпертонічну хворобу вже, і регулярно приймає препарати з групи інгібіторів А П Ф, а саме каптоприл. І двадцять п'ять міліграмів на добу – це доволі така висока доза. Далі нам відомо, що отримав повідомлення про смерть близького родича і став відчувати себе погано. І тут, очевидно, ми спостерігаємо те, що у хворого був сильний емоційний стрес, і це слугувало фактором для розвитку такого стану, для різкого погіршення стану хворого. Із анамнеза відомо, що з'явилося запаморочення, біль голови та повторне блювання. Ці симптоми нам можуть свідчити про дуже багато різних патологій. І це може бути і інсульт, і гіпертонічний криз, і транзиторна ішемічна атака, будь-що. Викликав дільничого лікаря хворий. Дуже добре, що це було зроблено. І далі об'єктивно ми бачимо, що артеріальний тиск у цього хворого двісті десять на сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику. Дуже високий артеріальний тиск, враховуючи, що норма до ста сорока на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. І пульс дев'яносто шість ударів за хвилину. Пульс підвищений, тахікардія у цього хворого. І в неврологічному статусі ми бачимо, що свідомість збережена, дуже гарно, осередкових симптомів ураження нервової системи немає. Це також великий плюс. І тут ми бачимо, що для невролога ця тематика дуже буде актуальною, тому що якби неврологічної симптоматики немає, але коли такі хворі потрапляють до лікаря-невролога, то ви дуже часто на школі задаєте такі питання: а що робити з такими хворими?
Завдання. Перше. Поставте ймовірний клінічний діагноз такому хворому. І так, ви можете обміркувати те, що вам вже відомо. Вам відомий вже анамнез хворого, клініка хворого, неврологічний статус. І на цій підставі, я думаю, ви вже можете поставити попередній клінічний діагноз. Варіанти. Перше. Гіпертонічна хвороба, гіпертонічний криз. Другий варіант – гемодинамічний інсульт. Третій варіант – субарахноїдальний крововилив, ймовірно, аневризматичний. Варіанти дуже різні. А будь-що може бути в такого хворого. Але ж згадайте те, що ми вже знаємо з анамнезу, що в нас є в анамнезі кардіологічна патологія, так, і що неврологічної а, симптоматики не виявлено. І на цій підставі ви можете поставити попередній ваш клінічний діагноз. І так, що це може бути? Перше – гіпертонічна хвороба, гіпертонічний криз. Другий варіант – це гемодинамічний інсульт. І третій варіант – це субарахноїдальний крововилив, ймовірно, аневризматичний. Правильна відповідь перша – це гіпертонічна хвороба, гіпертонічний криз. А якщо ви сімейний лікар, я впевнена, що ви знаєте, як потрібно працювати з такими хворими. Але якщо ви лікар-невролог, або е, такий хворий може потрапити на консультацію до ендокринолога, наприклад, з якимись метаболічними розладами, і е, поряд з цим є підвищення артеріального тиску і гіпертонічна хвороба, то обов'язково ви повинні е, знати тактику ведення таких хворих. Наступне завдання. Чи потрібна такому хворому госпіталізація? Дуже цікаве питання. Врахуйте, будь ласка, тяжкість стану хворого, так, його тиск, тахікардію, нагадую, і дійдіть до висновку, чи потрібна такому хворому госпіталізація. Варіанти відповіді. Перший варіант – госпіталізація показана, і другий варіант – госпіталізація не показана. І так, яку ж відповідь ви обираєте? Чи враховуючи тиск і недієвість препарату, який приймає хворий, можливо, госпіталізація так показана, звісно. А можливо, ви врахуєте, що там треба змінити препарати і госпіталізація не показана. І так, правильна відповідь – госпіталізація показана. Звичайно, хворий з таким високим тиском, з тахікардією.
Препарат, який він завжди приймав, зараз не дієвий. Тому обов'язково потрібна госпіталізація, щоб в умовах стаціонару призначати нову схему терапії такого хворого. Йдемо далі. Наступне завдання. Чи потрібна корекція терапії? Ну, я думаю, що це очевидне питання. Давайте подумаємо а, варіанти. Ваша відповідь. А, хворий не потребує корекції терапії, достатньо нормалізувати стан хворого. Тобто симптоматично ми нормалізуємо стан і на цьому все. Другий варіант. Хворий потребує корекції терапії. Методи вибору корекції. А. Вибрати комбіновану терапію, додати гіпотензивні препарати інших груп, бета-блокатори та блокатори кальцієвих каналів або діуретики. І Б. Замінити інгібітор А П Ф на препарат із групи сартанів. Ви бачите, що всі групи антигіпертензивних препаратів тут представлені. І бета-блокатори, і блокатори кальцієвих каналів, і сартани, і діуретики. А, і так, я повторюсь, перший варіант був: хворий не потребує корекції терапії, достатньо нормалізувати стан хворого. І другий, хворий потребує корекції терапії, і методами вибору корекції терапії буде А. Вибрати комбіновану терапію, додати гіпотензивні препарати інших груп, таких як бета-блокатори та блокатори кальцієвих каналів або діуретики. Б-варіант – замінити інгібітор А П Ф на препарат із групи сартанів. І правильна відповідь – хворий потребує корекції терапії. Методи вибору корекції терапії. А. Вибрати комбіновану терапію, додати гіпотензивні препарати інших груп, таких як бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів або діуретики. І Б-варіант – замінити інгібітор А П Ф на препарат із групи сартанів. Я наголошую, а обов'язково такого хворого ми госпіталізуємо, як це ми вже вияснили в попередньому питанні, і тільки в умовах стаціонару ми назначаємо корекцію терапії, яку ви бачите. Запам'ятайте її, якщо ви не сімейний лікар, і ви дуже рідко зустрічались з такими хворими, можливо, ви ще а, тільки закінчили інтернатуру і ви не знаєте, як, яка тактика лікування повинна бути таких хворих. Ось вона перед вами, запам'ятайте її та практикуйте. Наступне завдання. Чи показано санаторно-курортне лікування? А зараз ми знаходимося ще в часі пандемії, і зараз, можливо, є якісь проблеми з санаторним курортним лікуванням, але в подальшому, звісно, воно відновиться. І варіанти вашої відповіді. Саме цьому хворому, чи потрібно санаторне курортне лікування, чи ні? Перший варіант – санаторно-курортне лікування показано. Другий варіант – санаторно-курортне лікування не показано.
Подумайте, звичайно, санаторно-курортне лікування – це дуже важливий етап, особливо таких хворих, які перенесли інсульти, але ми вже знаємо, який діагноз цього хворого, так, і чи потрібно, чи ні. І правильна відповідь – санаторно-курортне лікування не показано. А, так, цей а, хворий недостатньо важкий для того, щоб його призначати. Наступне завдання – чи потрібне проведення експертизи працездатності? А, дуже цікаве питання. Ви дуже часто а, задаєте такі питання, і навіть пацієнти питають лікаря, сімейного лікаря, а чи потрібна мені група інвалідності, чи ні? Варіанти. Перший варіант. Після виписки з лікарні пацієнт працездатний. Другий варіант. Після виписки з лікарні пацієнт непрацездатний та потребує проведення експертизи працездатності. І так, обдумайте все, що ви вже знаєте. Ви вже знаєте е, клінічний діагноз, що хворому показана госпіталізація, що е, ми змінюємо корекцію терапії. І тепер вже запитання, чи потрібна нам експертиза працездатності. Перший варіант. Після виписки з лікарні пацієнт працездатний. Другий варіант. Після виписки з лікарні пацієнт непрацездатний та потребує проведення експертизи працездатності. І вірна відповідь – після виписки з лікарні пацієнт працездатний. Я а, сподіваюся, що представлена мною тематика дуже актуальна та цікава для вас, особливо для лікарів-неврологів, офтальмологів, кардіологів, ендокринологів, тому що частіше з такими хворими працюють лікарі-кардіологи, і вони знають і впевнені в своїй тактиці. А всім іншим, я сподіваюся, це буде дуже корисна та цікава тематика. Я вдячна вам за увагу та надаю слово наступному доповідачеві.